Шукали вибухівку. Прикарпатські вибухотехніки провели практичне відпрацювання з розмінування навчального закладу. За легендою, під загрозою опинився коледж фізичного виховання.
Сьогодні відбувся виїзд спеціалістами-вибухотехніками на підозрілий предмет в одному із закладів вищої освіти міста Івано-Франківська. Здійснено пошук вибухонебезпечного предмету та його локалізація за допомогою спеціального вибухотехнічного обладнання. Використовували заглушку радіоперешкод, використовували рентген-установку, вуглепровідний маніпулятор для перевозки даного небезпечного предмету та гідродинамічний руйнувач, захисний вибухокостюм ЕО-9.
Вибухотехніки поліції Прикарпаття щодня здійснюють численні бойові виїзди. Також від початку війни фахівці повсякчас залучаються до розмінування на деокупованих територіях. Тож такі відпрацювання дозволяють вдосконалювати навички.
Ми з кожним днем здобуваємо все нові навики, знання, і це потрібно для того, щоб ми себе безпечно відчували на будь-яких виїздах та на розмінуванню деокупованих територій України. Ми працюємо в режимі 24/7 і в нічний, і в денний час ми стоїмо на варті вашої безпеки, безпеки всіх українців.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.